Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами намагатимемось розібратися з тим, що на перший погляд здається складним, суперечливим та незрозумілим.
Саме так. Адже сьогодні ми обговорюватимемо, що таке міжнародне гуманітарне право та чи є у війни правила. На жаль, війна змінила наше життя. Саме тому нам важливо знати правила, що регулюють війну. Саме такими правилами є норми міжнародного гуманітарного права. Далі будемо про нього згадувати також у форматі абревіатури МГП.
А чому обрали саме таку назву «Міжнародне гуманітарне право»? Хіба воно не забороняє війну? І взагалі, чи можливі під час війни які-небудь правила?
Ти права, війна справді заборонена міжнародним правом. Війна як інструмент вирішення конфліктів засуджується світом. Але завжди бувають порушники. І Росія як держава-агресор точно займає місце серед них. Саме на такий випадок, на випадок війни, держави світу свого часу створили спеціальні правила, головним завданням яких є обмеження насильства та страждань під час війни.
А хіба ці правила діють? Я бачу і чую про багато випадків насильства під час війни, безпосередніх нападів на дітей, жінок, мирних громадян.
Ці принципи та норми, що складають міжнародне гуманітарне право, спеціально розраховані на умови війни. Адже коли йде війна, існує дуже багато порушень. Саме тому МГП створене для того, щоб обмежити, наскільки це можливо, жорстокість та свавілля війни. Звісно, здебільшого ми чуємо саме про порушення МГП, про скоєні воєнні злочини і мало звертаємо увагу на ситуації, в яких сторони дотримуються МГП, наприклад, поводження України з військовополоненими.
Чи міг би ти навести який-небудь приклад?
Спробую пояснити на прикладі правил дорожнього руху. Ми постійно ними користуємося, і це дозволяє забезпечувати порядок і безпеку на дорогах як для пішоходів, так і для водіїв. І, звісно, звертаємо увагу і болісно реагуємо на ДТП.
Миколо, чи правильно я зрозуміла, що МГП у чомусь зобов'язує держави?
Так, правильне запитання. Звісно, перш за все зобов'язання за дотримання правил війни покладається на держави, бо саме вони підписують міжнародні договори і беруть на себе цей обов'язок. А потім держави вже мають забезпечити дотримання цих норм власними збройними силами, військовими, цивільними особами тощо. Україна, звісно, теж гарантує та забезпечує дотримання норм міжнародного гуманітарного права, на відміну від Росії.
А можеш трохи більше розповісти про Женевські конвенції? Де, коли і ким вони були створені?
Звісно, це цікава історія. В середині 19 століття у Женеві, в Швейцарії, був створений Міжнародний комітет Червоного Хреста, завдяки якому у 1864 році була ухвалена перша Женевська конвенція, а далі, дотримуючись традицій, впродовж 20-го століття там приймали і інші міжнародні договори про захист жертв війни, що також отримували назву Женевські конвенції про захист жертв війни.
До речі, саме Міжнародний комітет Червоного Хреста є хранителем МГП.
А про що ж ці конвенції? Хто такі жертви війни? Як ці конвенції пропонують захищати жертв війни?
Жертви війни – це перш за все будь-які цивільні особи, а також поранені та хворі комбатанти. Окремий захист гарантується військовополоненим. Конвенції забороняють нападати на цивільних, а також тих, що не чинять спротив, як то поранені чи військовополонені. МГП забороняє нападати і на цивільні об'єкти, житлові будинки, школи, магазини та інші приміщення.
Якщо я правильно тебе зрозуміла, то МГП дозволяє нападати на комбатантів та об'єкти, що використовуються військовими.
Саме так. МГП захищає в першу чергу тих, хто не воює, але в той же час є норми, які також захищають і військових комбатантів, зокрема від зайвих страждань чи ушкоджень. Задля цього МГП забороняє використання окремих видів зброї як засоби ведення війни та окремі методи ведення війни.
Цікаво виходить, МГП і дозволяє, і забороняє воювати одночасно.
Скоріше не дозволяє воювати, а обмежує насильство під час воєнних дій. Обмежує загальними принципами та конкретними заборонами війну на користь гуманності. Основний принцип МГП – це саме принцип гуманності, який має бути забезпечений через заборону зайвих страждань та ушкоджень у засобах та методах ведення війни.
Але ж якщо обмежувати воєнні дії рамками гуманності, як же тоді домогтися перемоги? Як досягти поставленої цілі у війні?
Цікаве питання. Дійсно, важко досягти своєї мети, якщо забезпечувати тільки гуманність. І історія, на жаль, демонструє зворотнє. Війна продовжує залишатися способом вирішення конфлікту між державами. Тож основна місія МГП – забезпечити цей баланс між військовою необхідністю, яка дозволяє досягти воєнних результатів, та гуманністю, забороною нападати на цивільних. Воювати мають між собою армії, тільки комбатанти. Пам'ятаєш, ми говорили, що норми МГП універсальні, тобто вони поширюються на усі сторони збройного конфлікту. Відповідно, МГП захищає усіх військовополонених з будь-якої сторони. Звісно, ця сторона, яка захопила полонених супротивника, має забезпечувати щодо них дотримання норм МГП. Навіть якщо супротивна сторона порушує ці правила, інша сторона не позбавляється цих зобов'язань. На прикладі нашої держави ми бачимо, що навіть коли ворог порушує заборони МГП, скоює воєнні злочини, наші оборонці виконують приписи МГП, захищаючи гуманність та людяність. Саме повага до міжнародних правил та гарантій надає нам підтримку цивілізованого світу.
Дякую, тепер вже більш зрозуміло, що таке МГП і чому так багато про нього говорять.
Радий допомогти, але це тільки початок. Пропоную на наступній зустрічі дещо глибше зануритись у історію МГП.